Стаття 17. Застосування спеціальних засобів. Частина перша. Підстави для застосування. Після виконання вимог частини 3 статті 15 військовослужбовці НГУ за виключної необхідності, коли інші засоби впливу не спрацювали, мають право застосувати спеціальні засоби для відбиття нападу на особовий склад НГУ, державних службовців, охоронювані об'єкти, дипломатів тощо, припинення опору законним діям НГУ та інших силовиків, затримання осіб на місці злочину у разі втечі або опору, конвоювання затриманих до поліції, якщо вони чинять опір або намагаються втекти, відбиття нападу на містечка, ешелони, колони, об'єкти, спеціальні вантажі включно зі звільненням блокувань, звільнення заручників і захоплених об'єктів, припинення масових заворушень, зупинки ТЗ, коли водії відмовляються зупинятись або тікають після злочину, виявлення та зупинки БПЛА, перехоплення сигналів, пошкодження чи знищення, якщо є загроза життю чи об'єктам охорони. Військовослужбовець може використовувати такі засоби у всіх випадках, де дозволено застосувати вогнепальну зброю, відповідно до статті 18. Частина 2. Регуляція застосування. Конкретний перелік і правила використання спеціальних засобів визначає Кабінет міністрів України. Частина 3. Вибір засобів та рішення командування. Тип засобу, час та інтенсивність застосування визначаються залежно від ситуації, характеру правопорушення і особи порушника. В межах підрозділу рішення приймає відповідальний офіцер або командир. В індивідуальних випадках військовослужбовець діє власноруч. Четверта частина. Обмеження за категоріями та місцями. Заборонено застосовувати спеціальні засоби до вагітних, дітей, людей з інвалідністю або літніх, якщо вони не здійснюють збройного або групового нападу чи опору, що загрожує життю, і де інші засоби змогли б припинити правопорушення. У дипломатичних установах без письмової згоди від представника дипмісії, в закладах, пов'язаних з вибухонебезпечними або легкозаймистими речовинами, у школах чи лікарнях. П'ята частина. Порядок обліку та забезпечення безпеки. Нормативи щодо належності обліку, експлуатації, технічного обслуговування, зберігання, списання, знищення, а також заходи безпеки регулюються Міністерством внутрішніх справ України.